Ну що ж, у нас сьогодні таке комплексне заняття з помічниками, студентами Прикарпатського національного університету. Говорили ми сьогодні про що? Який день сьогодні?
Про День всіх закоханих і День доброти.
Святого Валентина.
І день спонтанного прояву доброти, так який буде у нас 17 лютого. Що ми сьогодні робили?
Сердечки і.
Сердечки і багаторазові грілки для наших воїнів. Ми безмежно вдячні всім, хто тримає для нас небо, хто нас захищає і хто дає нам можливість займатися тим, що ми любимо, навчатися, любити і разом дружити.
І творити добро.
І творити добро.
Тож грілочки передаємо для наших захисників, так, вони ще повинні охолонути. Скажіть, наскільки вони надійні?
Вони мають охолодитися, це є багаторазові грілки, вони охолоджуються, а потім, коли треба зігрітися, тільки відкривається кришку, активізується, ну, ми думаю, так само знімемо відео для наших відео, чи просто напишемо інструкцію, як зробити, і грілка починає гріти.
Ну, раз це вже такий, скажімо, авторський виріб вихованців Центру освітніх інновацій, то, напевно, ви зробите інструкцію з гарною емблемкою. Ми наклеїмо на кожен кульочок із такими гарними сердечками, теж з особливою любов'ю для наших захисників. Отже, щоб їх використовувати, треба тільки відкрити.
Відкрити, так, пустити повітря, і ще особливість в тому, що це багаторазова грілка. Тобто, коли вона, ну, ми зараз бачимо, що тут є рідина, коли вона активізовується, ця рідина стає твердою і гріє. Коли вже цей процес закінчився, вона охолола, її знову, не відкручуючи, знову можна поставити у посудину з дуже гарячою водою, знову дочекатися, поки тверда речовина стане рідиною, і використовувати знову.
Молодці! Слава Україні!
Героям слава!